Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, що соняшник буває не тільки з жовтими пелюстками, а як спочатку використовували цю квітку європейці і яке значення має соняшник для України? Про це нам сьогодні розкаже соняшникове поле, яке, на жаль, вже відцвіло, але дуже привабливе. Мене звуть Анжела, і я ваш перекладач з мови рослин. Недарма соняшник є одним із символів України. Наша країна була і є лідером у вирощуванні соняшника і виробництві соняшникової олії. Втім, батьківщина соняшника – Північна Америка, долина річки Міссісіпі. Індіанці використовували насіння соняшника в кулінарії і медицині, робили фарби соняшникової олії. Близько 1500 року перші соняшники потрапили до Європи. Оскільки індіанці не поділилися з європейцями секретами застосування насіння, в Європі соняшник тривалий час вважався суто декоративною квіткою. Пізніше його почали вживати як афродізіак та в лікувальних цілях, а згодом вже дійшло і до приймання в їжу. Краса квітки соняшника зробила його бажаною моделлю для середньовічних художників. Мовою квітів соняшник символізує пристрасть і вірність, а також королівську владу. Наразі соняшник вирощується в першу чергу задля отримання рослинної олії, але є в нього і функція медоноса, і функція лікарської рослини. Зі стебел роблять пряжу, картон, годують домашню худобу. І можна ще довго перераховувати, яким чином ця прекрасна квітка служить людям. Вона настільки популярна в світі, що англійським ім'ям соняшника Sunflower названий астероїд. Зазвичай ми звикли бачити от такі великі жовті квітки з чорним насінням, як, наприклад, сорт лакомка, високоолійний та стійкий до борошнистої роси і соняшникової молі. Але є ще соняшник зі світлим насінням, турецький білий, а також декоративні, наприклад, такий пухнастий ведмедик або яскравий червоне сонечко. Ці квіти оригінально прикрасять клумбу і чудово підійдуть під зріз для пишних букетів. Особливість квітки соняшника – це здатність засинати, коли сонечко заходить за виднокрай. Ми не будемо цього чекати, попрощаємось з вами зараз, але перед цим повідомлю вам важливу інформацію. Якщо ви напишете коментар під цим відео, і він набере найбільшу кількість вподобайок, то ви станете отримувачем 300 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал. До наступної зустрічі! Пока-пока!